Слава Богу, брати, сестри, друзі дорогі, земляки, яких дуже багато я бачу в цьому залі. Я приїхав з Кам'янки перший раз. І дякую Богові, що Бог поміг бачити ваші обличчя, разом з вами славити нашого Господа, радіти тим, кого ми не бачивши, а віруємо радістю невимівною. Слава нашому Господу, тому що в Ісусі Христі це наше майбутнє. У Ісусі Христі те все, що можу подумати, те, що Бог зробив для нас, піславши свого Сина Ісуса Христа на землю, щоб дати нам вічне місце в вічних оселях, які Він приготував для нас. Слава Ісусу Христу! Я хочу читати Слово Боже, буду зразу читати з трьох місць, коротенько поділюся Словом Божим, яке так припало на мою думку. Ви знаєте, я приїхав до брата Васі Марчука, то його жінка і моя жінка, то вони рідні сестри. І звідти, із їхнього штату аж до вас ми їхали автотранспортом. 3 сутки їхали. І дуже багато ми бачили по дорозі, дуже багато бачили. Те, що не бачили на Україні, хоча й багато ми по Україні теж бачили гарних місць, але те, що бачили у вас, тут на вашій території штатів, для мене то було дуже приємно, радісно. І мені прийшло на думку таке місце Писання, яке я хочу зачитати і пов'язати деякі моменти із нашим баченням, що ми бачимо, як ми бачимо, як ми розуміємо те, що ми бачимо, і де ми ставимо те, що ми бачимо у нашому житті. Перше місце я хочу зачитати із Слова Божого, книга пророка Єремії, із першого розділу, із 11 вірша, такі слова. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремії? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. Ще одне місце прочитаємо. Євангеліє від Святого Марка із 8 розділу, 22 вірш і нижче. І приходять вони в Вифсаїду, і приводять до нього, тобто до Ісуса Христа, сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село, і, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, що він бачить. І, зиркнувши, сказав той, я бачу людей, які ходять, немовби дерева.
Потім знову він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити. І ще одне місце Писання, Євангелія від Святого Матвія, із 13 розділу ми прочитаємо 13, 14, 15 вірш. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте вухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіли бо серце людей цих, тяжко чують вухами своїми, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернути, щоб я їх уздоровив. Слава Богу, брати мої сестри. Усі ми маємо фізичні очі у цьому залі, можливо, не бачу таких, що ви не бачили, і це за це слава нашому Господеві. Інформація, яка приходить через наші очі, вона спонукає нас до якоїсь дії. Те, що ми побачили, гарне щось побачили, воно вже має вплив на нас через те, що ми побачили. І відповідно того, відповідно наших можливостей і бажання того, що ми побачили, ми вже починаємо діяти. Ми щось робимо. Те, що приємно для нас, звісно. Ніхто не робить те, що побачив якесь зле і собі робить зле. От тому що побачив зле, побачив якесь нещастя на дорозі, да, і хоче, щоб його в домі, його сім'ї, з ним було якесь нещастя, тому що він те побачив. Коли побачили благословіння, ми хочемо, щоб те благословіння було на нас. Ми прагнемо того благословіння, да, і робимо якісь моменти, якісь рухи, щось ми у своєму житті предприймаємо у тому, щоб осягнути те благословіння. Але, друзі, брати мої сестри, можна бачити і добре бачити. Можна бачити і недосконало бачити, а можна бачити і взагалі нічого не бачити. І Бог звертається до молодого пророка на той час і каже, що ти бачиш? Я бачу мигдалеву галузку. Добре ти бачиш. Як добре, брати мої сестри, коли Бог каже, що ти добре бачиш. Як добре, коли ми дійсно добре бачимо. А що це означає бачити добре? Я пильную за своїм словом, щоб воно в точності виконалось. Брати мої сестри, якщо ми себе настроїмо все своє життя, все своє єство в тому, щоб бачити в точності виконаних Божих слів, ми добре бачимо.
Ми добре бачимо. Звісно, ми хочемо бачити виконання Божих слів у нашому житті. Ми хочемо бачити виконання Божих слів у нашій сім'ї, в церкві, в країні. Ми хочемо це бачити, брати мої сестри, і це добре. А для чого це? Для того, щоб це побачити, нам потрібно мати очі, духовні очі. Ми прочитали, що люди мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. Чому? Тому що їхнє серце заповнене чимось іншим. Туге стало серце їх. І не може бути відкритим, щоби просвітилися очі їхнього серця, відкрився їхній слух, і вони побачили правдиві Божі слова, які є на користь кожній людині. Люди, о люди, вы слышите зов, була записана, проспівана пісня. Ви чуєте зов, ви чуєте клич. Серйозна справа. Ви чуєте, до вас звертається, але чи ви чуєте? Послання до семи церквів об'явлення Івана Богослова, всі послання кінчаються такими словами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Брати мої сестри, на сьогоднішній день нам як ніколи потрібно мати відкритий слух і відкриті очі, щоб бачити те, що відбувається навколо нас. Як у точності виконується Боже Слово, яке сказав Ісус Христос, яке написано в сторінках Євангелії, яке говориться до нас через події, які відбуваються навколо нас, через природу, через політичні обставини, через різні ситуації, які складаються навколо нас. Як потрібно мати відкриті очі, щоб побачити, що Бог говорить до нас, почути, що Бог говорить до нас. Люди, о люди, вы слышите зов. Зов до народа, зов до Церкви Божої, зов до всіх людей. Божа благодать ще не закінчилася. З'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано в цьому теперішньому світі і чекали надії з'явлення Сина Божого Ісуса Христа. Ось, брати мої сестри, наша ціль – зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом, якого ми не бачивши, а віруємо і радіємо Ним. Радіємо майбутнім, яке для нас приготував Син Божий Ісус Христос.
Син Божий Ісус Христос. Інше місце я прочитав Слово Боже, що Ісус Христос зробив таке велике диво, чудо велике, привели сліпого чоловіка до Ісуса Христа, який зовсім не бачив. Послинувши Ісус Христос очі, якби ми подивилися зараз на таку роботу, може би в нашому серці щось би, якась думка проникнула, як плюнувши на землю, зробивши грязиво, помастив очі тим грязивом, далі так робив Син Божий Ісус Христос. Щось ти бачиш? Бачу. А що ти бачиш? Я бачу, що люди ходять немов дерева, а очі відкриті. А щось у нього наоборот, щось не так, як повинно бути. Люди як дерева. Брати мої сестри, у нашому житті буває так, що ми чуть-чуть пізнали Господа, люди чуть-чуть пізнали Господа, і їм не вміщається, як то жертвувати для Бога, як то відрікнутися від того всього, що нас оточує, стати в проломі для того, щоб служити Господеві, мати відношення із Господом, щось то непонятне, щось незрозуміле, щось не так, як уяві наші получається, хоча можемо читати Слово Боже. Але Ісус Христос, брати мої сестри, Він докінчив те, що, можна сказати, не було цілком довершено. Він відкрив йому очі. І він побачив цей сліпий, почав добре і виразно бачити. Пам'ятаємо той момент, брати мої сестри, коли Бог сказав до Пилипа: йди на дорогу, яка спускається з Єрусалиму до Гази, вона є пуста, порожня. І Пилип пішов, та й чекай. Чекай, що далі буде, він послушний голосу Божому, він чує те, що йому було сказано, йде на ту дорогу, яка порожня. І бачить, йде караван. Ідуть люди, заможні люди. Да? І Бог каже, приступи до цього повозу, а там знатна людина, але читає книгу пророка Ісаї. Чи ти розумієш, що ти читаєш? Не розумію. Треба би хтось мене навчив. Це про кого говорить? Пророк про себе чи про когось іншого? Що для мене незрозуміло. Отут написано, мов ті люди, які як дерева, для мене це незрозуміло. Треба мені відкрити очі, треба, щоб хтось навчив, щоб хтось показав, щоб хтось довів, щоб я зрозумів, що тут написано. І Пилип доводив, відкривай йому очі. Він чуть-чуть порозумів із Писання. Брати мої сестри, можливо, рядом з нами є люди, які не розуміють так, як потрібно розуміти Слово Боже, і в їхніх очах щось абстрактне, щось не таке незрозуміле для них, і їм треба допомогти, пізнати, зрозуміти. В результаті, коли Пилип почав навчати, показувати, він побачив воду. Ось вода, що заважає мені хреститися? Коли віриш з усього серця, в тебе очі прозріли. Да, я вірю, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий. О, можна! Війшли в воду.
Получив хрещення цей чоловік і далі пішов. Ісус Христос тут у цьому моменті <clears throat> сказав, і він пішов, той чоловік, і всім почав розказувати те, що сталося з ним. Як історія говорить про цього чоловіка, який їхав на тому повозі, він не мовчав. Йому відкрилися очі. Він пішов. І в Ефіопії розказував, що зробив з ним Ісус Христос. Слово Боже рознеслося. І радість в Ісусі Христі получили багато людей через те, що помастилися очі, відкрилися очі і побачили, правильно побачили, правильно побачили. Брати мої сестри, а інший ще, третій момент, ну, такий, сказати, неприємний момент. І дуже жалко, що можуть очі бути закриті у тих людей, яких колись були відкриті очі, які правильно бачили, а одного разу закрилися. Та й стали зовсім сліпі. Чому? Тому що ти кажеш, я збагатів, я нічого не потребую, я все знаю, хто мені що скаже, хто для мене авторитет, хто мене може навчити. От, в мене все так, як має бути, а ти не знаєш, що ти неправильно бачиш. А ти не знаєш, що ти голий, а ти не знаєш, що ти нагий, а ти не знаєш, що ти сліпий. Хоча в тебе все на місці вроді. Брати мої сестри, але з усіх виходів, з усіх ситуацій, які складаються в житті, Бог показує вихід. Раджу тобі купити мазі, щоб ти намастив очі свої і почав бачити. Брати мої сестри, з сьогоднішнього дня оця мазь, єлей помазання Духа Святого, він проливається. Він проливається, відкриваються очі, коли люди цього шукають, коли люди цього прагнуть, коли люди шукаються увійти в присутність Божу, у Дух Святий, очі відкриваються. Пам'ятаємо той момент, коли апостол Петро, будучи рибаком, цілу ніч закидає сіті, закидає невод для того, щоб половити риби. Цілу ніч змучився, нічого не зловив. Ісус Христос на березі проповідує. Петро слухає, багато людей слухають, вже закінчилася проповідь. Ісус Христос каже, закинь невод на полов. Наставнику, цілу ніч. Спеціаліст, я все знаю, як треба робити. Не раз я в цих водах ловив рибу, нічого не вловили. Ну ладно, за твоїм словом закину.
Коли побачив, що там є, він вже каже: Господи, відійди від мене, я грішна людина. Коли ти пізнав, що ти є грішна людина? Коли він зустрівся із силою, із учителем, де очі зустрілися на фоні святості Ісуса Христа, йому відкрилися очі, помазання на очі його прийшло. Я грішна людина, дотепер ти був святий, дотепер ти був праведний, да? Отепер відкрилися очі, брати мої сестри, коли ми війдемо в присутність Божу, коли Дух Святий наповнить наше серце, ми правильно побачимо себе, ми правильно побачимо обстановку, в якій ми проживаємо, ми правильно побачимо це все, що відбувається навколо нас, і будемо робити належні кроки у тому, щоб знайтися нескверними та чистими у мирі у приході нашого Господа Ісуса Христа. Церква Божа, у нас є велике майбутнє. У нас майбутнє, яке нема у тих людей, які не знають Господа. Христос сказав при відході з цієї землі своїм учням: нехай серце вам не лякається, не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. У Отця мого багато осель, коли не так, я б сказав, йду приготую вам місце, щоб де я були і ви, Церкву Ісуса Христа. Це для нас слова. Ми маємо чим радіти. Ми маємо чим радіти. І радіємо цим, тому що радість у Господі – це і наша сила. Радість у Господі – це і наша перемога. Радість у Господі – це і сила для того, щоб йти за Ісусом Христом і йти туди, куди ми направилися. Господу слава. Амінь.
Зараз буде.